Як зрозуміти, що у вас грибок на ногах? Всім вітання! Грибок нігтів – доволі поширена проблема, що починається з білих або жовтих плям зовнішнього краю чи цілого нігтя. У міру прогресування грибкової інфекції нігті можуть знебарвитися, потовщитися, почати злущуватися та розшаровуватися. Грибкова інфекція може вражати як один, так і кілька або ж навіть усі нігті людини одночасно. Та як розпізнати, що у вас грибок? Якщо ви помітили такі прояви, як потовщений ніготь, зміна забарвлення нігтя від білуватого до жовто-коричневого кольору, ніготь став ламкий, може розшаровуватись та легко ламатися, кришитися, форма нігтя стала спотвореною, появився неприємний запах, почервоніння та свербіж шкіри довкола нігтя. За наявністю цих симптомів необхідна консультація лікаря та своєчасне лікування. І давайте розберемо, хто має більший ризик розвитку грибка нігтів. Це літні люди, особи, які мають підвищене потовиділення, особи, які ходять босоніж у вологих комунальних приміщеннях, ті, які мають хронічні захворювання шкіри, наприклад, псоріаз, цукровий діабет, ті, які вже мали інфекцію нігтів раніше, які пошкодили ніготь або нещодавно перенесли операцію на нігті, та особи, у родини яких часто трапляється інфекція нігтів. А заразитися грибковою інфекцією нігтів можна в теплому вологому місці, наприклад, у басейні, у загальному душі або в роздягальні. Якщо хтось із грибком ходив босоніж, існує ризик поширення інфекції, якщо ходити босоніж по тій самій поверхні. Заразитися також можна, якщо носити спільне взуття, наприклад, домашні капці на босу ногу. Щодо лікування грибка на нігтях, то тут підхід індивідуальний і буде залежати від типу збудника. При легкій формі інфекції зазвичай використовують місцеві препарати, наприклад, у вигляді спеціального лаку чи крему, що допомагають уникнути поширення і появи нових грибків, поки нігті ростуть. Якщо ви помітили білі сліди на поверхні нігтів, спиляйте їх, помийте нігті у воді, висушіть і нанесіть лікувальний протигрибковий крем або розчин чи лосьйон. Поступово відростатиме здоровий ніготь, замінюючи уражену грибком ділянку. Нігті на ногах повністю відростають від дванадцяти до вісімнадцяти місяців, тому лікування має бути постійним та тривалим. До зовнішнього лікування можна додати препарати на рослинній основі, які зміцнять ваш імунітет та збільшать опірність організму до грибкових інфекцій. Наприклад, Івоніка Гербал ГЕС. До складу цього засобу входять тільки органічні рослинні екстракти чорного тмину насіння, бруньок гвоздики, трави шавлії, плодового тіла гриба кордицепс та листя оливи. Цей натуральний комплекс розроблений спеціально для боротьби з грибковими ураженнями нігтів та шкіри, і його регулярний прийом забезпечить вам не тільки лікувальний ефект, але й профілактичний, що не дасть розвинутись рецидиву, тобто повторення грибкового захворювання нігтів.
І ще, щоб уникнути рецидиву захворювання, слід дотримуватись наступних правил. Регулярно мийте руки і ноги, дезінфікуйте манікюрні інструменти та кусачки для нігтів після кожного використання. Носіть поглинаючі під шкарпетки або міняйте шкарпетки протягом дня. Тримайте ноги сухими, вибирайте зручне взуття із матеріалів, які дихають. Викиньте старе взуття або обробіть його дезінфікуючими чи протигрибковими засобами. Носіть індивідуальні шльопанці, капці в басейні, загальному душі, роздягальні, тренажерному залі, спа-центрі, туалетних кімнатах готелів. Не ходіть у таких місцях босоніж. Виберіть манікюрний салон, у якому для кожного клієнта використовують стерилізовані манікюрні інструменти чи користуються вашими. Відмовтесь від лаку та штучних нігтів. А ви коли-небудь мали проблеми із нігтями? Якщо так, то які методи лікування допомогли саме вам позбутися цього захворювання? Поділіться з нами у коментарях.